Вітаю, друзі! Сьогодні 12 травня, з вами знову Валерій Клочок. До 15-го залишилося 3 дні. В Стамбулі має відбутися саміт, чи то зустріч, поки що невідомо, Росії та України. Якщо на найвищому рівні, то це, звісно, буде саміт, там може навіть бути Дональд Трамп. А Китай нібито, чи насправді підтримує запропоноване Україною, Євросоюзом та США 30-денне припинення вогню? Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь. Я вам зараз розповім все, що знаю про можливі переговори у четвер, про припинення вогню, хто його підтримує чи ні, чи дійсно підтримує, які тут є думки з цього приводу у Китаї в тому числі. Тому, будь ласка, підпишіться на канал і поширюйте обов'язково відео друзям та знайомим. Ми з нетерпінням всі очікуємо 15 травня, тієї дати, коли Путін сказав, що готовий говорити про припинення війни, але не про припинення вогню. Отже, друзі, давайте розпочнемо з Китаю. Сьогодні багато телеграм-каналів поширювали інформацію про те, що Китай підтримує запропоноване Україною, Європою та Сполученими Штатами Америки 30-денне припинення вогню. Про це заявив речник закордонного відомства Китаю Лінь Цзянь. Лінь Цзяню задали запитання про те, чи дійсно підтримує це Китай і підтримує взагалі ініціативу проведення переговорів. На ці запитання речник закордонного відомства Китаю відповів наступним чином. Ми підтримуємо всі зусилля, спрямовані на мир, і сподіваємося, що залучені сторони продовжуватимуть досягати справедливої, тривалої, обов'язкової та взаємоприйнятної мирної угоди шляхом діалогу та переговорів. І в кінцевому підсумку, я не буду вам наводити всю цитату, друзі, щоб, для чого ви все це тепер розумієте, він не заперечив того, що Кремль має погодитися на 30-денне припинення вогню. А це розцінюйте в діалозі між Китаєм та Москвою. Ви повинні на це погодитися, ми підтримуємо таку ініціативу. Звісно, прямо вони це ніколи не скажуть. Треба розуміти китайську дипломатію. Тому, коли ви читали сьогодні повідомлення про те, що Китай підтримує таку ініціативу з боку США, Європи та України, то це насправді так і є. Тим більше, Пекін же ж не випадково підписав угоду торгівельну з Вашингтоном і фактично на 3 місяці заморозив будь-яку митну війну. Нині пожвавилися навіть і нафтові ринки, індекси і так далі, тому подібне. Звісно, трішки впали індекси компаній індійських, які виробляють ліки, через те, що Трамп примушує продавців у США знижувати ціни на ліки. Але то зовсім інша історія. А от щодо відносин Китаю, США, Росія, рахуйте тепер і Україна, тут дуже цікавий тренд. Китай справді підтримує мирні ініціативи Трампа. По-іншому б цю угоду б не підписали. Ну, звісно, друзі, це моя думка, ви можете написати свої коментарі з цього приводу, але дуже-дуже примітний момент.
Ну і тепер далі. Президент України Володимир Зеленський сьогодні переговорив телефоном із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. І Ердоган переговорив також із Путіним. Нібито ще вчора, можливо, і сьогодні також, але дуже примітно, що контактів багато. Що, власне, сказав Зеленський? Розмовляв із Ердоганом, обговорили ключові деталі зустрічі в Туреччині, яка може допомогти в закінченні війни. Вдячний за підтримку та готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії. Однаково бачимо необхідність припинення вогню, тобто разом із Ердоганом. Ердоган підтримує припинення вогню. Звісно, це не Сі Цзіньпін, але менше з тим. Також Зеленський сказав, що потрібно, аби партнери забезпечили моніторинг припинення вогню. З Ердоганом вони домовилися про подальшу спільну роботу заради того, щоб був мир. І також у Ердогана прокоментували цю телефонну розмову і сказали, що президент Туреччини назвав надзвичайно важливим відновлення мирних переговорів між Росією та Україною. І також окремі телеграм-канали повідомляють про те, що Ердоган згадував і стамбульські перемовини 22-го року, мовляв, тоді Туреччині завадили досягнути миру, саме Туреччині. Ми ще з часом дізнаємося, друзі, багато деталей переговорів 22-го року. У мене в цьому абсолютно немає ніяких сумнівів. Також Зеленський сказав, що дуже важливо, аби на саміті цьому зустрічі, давайте так і будемо називати, в Стамбулі, був присутній і Дональд Трамп. Це було б дуже круто. Своєю чергою Трамп сказав: так, я не виключаю цього і можу туди прилетіти. Каже, я думав про поїздку до Стамбула, є така ймовірність, якщо я думаю, що щось станеться. Тобто, якщо буде підписана якась угода про чи припинення вогню, чи перемир'я, то Трамп прилетить. Ну, дійсно, помпезна подія буде для того, щоб він прозвітував, що підписана ще одна угода. Ну і направду, заслуга Трампа в цій історії велика. Говорив, говорю і буду про це говорити. Також Трамп висловив думку, що майбутні переговори Росії та України можуть виявитися продуктивними. Зустріч Росії та України в четвер дуже важлива. Я дуже сильно наполягав, щоб її організували. Я думаю, що ці переговори можуть призвести до хороших речей. Також Трампа запитали, а якщо Путін не погодиться на припинення вогню, переговори чи ще щось інше, чи запровадить Трамп санкції проти Росії? Трамп сказав, я дуже сподіваюся, що все буде, мовляв, добре, і навіть Путін припинить вогонь, тобто буде припинення вогню, перемир'я. Будемо дивитися, друзі, і слідкувати за цим. В Європі зробили низку заяв з приводу того, що очікує Путіна, якщо він не погодиться на припинення вогню сьогодні, 12 травня. Речник німецького уряду Штефан Корнеліус заявив, що якщо до кінця сьогоднішнього дня, понеділка, не буде встановлено 30-денне припинення вогню, тоді Берлін спільно з європейськими партнерами розпочне процес підготовки нових санкцій проти Росії. Розпочне процес підготовки. Дуже важливий момент, на цю хвилину санкції не готові, друзі. Навіть 17-й санкційний пакет Європейського Союзу, який не дуже потужний, як я вам вже розповідав, буде ухвалений під кінець травня. Міністр закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Британії та ЄС закликали Росію погодитись на 30-денне припинення вогню, інакше санкції.
Країни пообіцяли також більше зброї для України, боєприпасів більше, безпекову коаліцію для захисту з повітря, суші та моря, а також план відновлення України та обмеження доходів Кремля і боротьбу з тіньовим флотом. По тіньовому флоту дуже цікава історія, як я вам казав, нині при такій ціні на нафту Уралс тіньовий флот не потрібний. Ну і далі вони сказали, що НАТО залишається фундаментом безпеки, але Європа братиме на себе більше відповідальності, зазначається у заяві. Декларативна заява, популістська, але є один суттєвий момент. Якщо не буде дієвих заходів з боку Європи, їм прийдеться нести політичну відповідальність за свої заяви. Саме так. Тому мають бути і конкретні кроки. В Кремлі миттєво відреагували на такі ультиматуми і сказали, що не можна з Росією розмовляти мовою ультиматумів. Таку заяву виголосив Пєсков. Більше ніхто, ні пари з уст, жоден чиновник рівня, ну хоч трішки вище Пєскова, не говорив і не коментував це. Що мені особисто вказує на те, що інші сигнали по дипломатичним каналам надходять до Кремля дуже жорсткі. Загалом, каже Пєсков, ми налаштовані на серйозний пошук шляхів довгострокового мирного врегулювання, але, каже, більше мені вам повідомити немає що. Ну, мова йде про припинення вогню саме сьогодні. Ну, принаймні на цю хвилину, коли я вам записую відео, сигналів тривоги нема, але я не маю сумніву, що вони будуть. Це, друзі, основні новини, які стосуються переговорного процесу. Вони обов'язково ще будуть з'являтися. Тримайте руку на пульсі разом зі мною, підписуючись на мій телеграм-канал. Хто підписався, дякую, хто ні, долучайтесь, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Також сьогодні стало вже відомо, що ми ратифікували і підписали остаточно, тобто закінчили процес ратифікації угоди про створення спеціального фонду, або по-іншому її називають угодою про надра зі Сполученими Штатами Америки. Зеленський підписав відповідний закон, який був ухвалений в Верховній Раді буквально минулого тижня. І ще хотів би вам навести цікаву інформацію, яка стосується спроможності Росії виготовляти зброю і скандалу з Польщею. Скандалу з Польщею і, на жаль, нашого в тому числі. Щодо зброї. Генерал Кріс Каволі, головнокомандувач НАТО, нещодавно заявив Комітету Сенату з питань Збройних сил Сполучених Штатів Америки, що Росія оновлює свої війська і нарощує виробництво танків та боєприпасів безпрецедентними темпами. Про це пише сьогодні видання The Economist. За його повідомленням, цього року заводи на Росії випустять 1500 танків порівняно зі 135 американськими. Тобто американці не випускають нових танків. Ну, в них, в принципі, старих багато.
Також Росія планує виготовити 3000 одиниць бронетехніки. Американська військова машина не виготовляє їх загалом зовсім. Росія також має виготовляти 250 тисяч снарядів на місяць. По року це біля 3 мільйонів може бути. Ну і в Америці загалом західні наші партнери призадумались, як же буде виглядати ситуація далі на тлі таких дуже неймовірних потужностей Росії з виготовлення зброї. Це, звісно, може вказувати на те, що Росія воюватиме далі. Але, друзі, не факт, склади Росії порожні, їм потрібно і накопичувати. Відповідне накопичення вони проводили і в часи Радянського Союзу. І накопичували неймовірно велику кількість танків і так далі. Їх лише на складах застарілих там понад 10 тисяч загалом нараховували. Сьогодні половина з них знищена, половина непридатна, тому працювати на склад Росії можна довго. І це не означає, що вона може воювати зараз і далі з такою високою інтенсивністю, як нині. Також ще одна цікава інформація, яка стосується Польщі. Польща звинуватила Росію у підпалі торгового центру, який згорів у Варшаві у 2024 році. І навіть генконсульство Росії у Кракові вирішили закрити. Відповідну інформацію повідомили посадові особи Польщі, і це викликало серйозний скандал із Росією. Захарова відреагувала на це і сказала, що кроки Варшави неадекватні, відповідним чином, і, звісно, і вони будуть діяти. Скандал важливий для розуміння його ваги, тому що все ж таки Польща протистоїть Росії, а вона є країною НАТО, і Польща очікує нападу з боку Росії. Така жорстка позиція Дональда Туска по відношенню до агресора російського – це дуже добре. Вони могли б приховати цей факт, але він засвідчує постійні диверсії, які влаштовують росіяни в країнах Європи. На жаль, говорять, що до цього інциденту причетні двоє українців. Ну, додаткову інформацію з часом обіцяють повідомити і оприлюднити. І також, що стосується Польщі, є неприємна новина, яка безпосередньо торкається і нас, українців. Рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ може бути ускладненим найближчі 4 місяці через акцію протесту з польського боку. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. За інформацією, яка надійшла від представників прикордонної варти Польщі, 12 травня може розпочатися ця акція. На цю хвилину поки що додаткових повідомлень, друзі, не бачив. Польська сторона повідомила, що у зв'язку з цією акцією пропуск вантажних транспортних засобів будуть здійснювати з періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. При цьому автобуси та вантажівки поляки пропускатимуть, вантажівки мається на увазі, які везуть гуманітарку, безперешкодно. Ну і попередньо, друзі, дії польських перевізників, які, власне, організували цю акцію, можуть тривати впродовж 4 місяців.
Далі буде цікавіше, особливо коли ми будемо вже конкретно домовлятися з Польщею про вступ до Європейського Союзу. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Це можна зробити дуже просто. Коментар, підписка, вподобайка. Вподобайок забагато не буває. Шери тих відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах, месенджерах і так далі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!